Мої найщиріші вітання усім нашим глядачам. Наша зустріч відбувається в рамках кампанії тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну». У студії ведуча Олена Семенович. Отож, триває всеукраїнська кампанія тринадцять двадцять п'ять «Зміцнює країну», яка спрямована на підвищення обізнаності про резолюцію тринадцять двадцять п'ять і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до прийняття рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію у громадах і в країні загалом. І сьогодні я з радістю представляю нашу гостю, це Наталія Біндюк, голова громадської організації «Жінки в громаді». Вітаю вас!
Вітаю, Олено.
Отож, Наталю, ви приїхали до нас зі Здолбунова, і ваша громадська організація спрямована саме на роботу у Здолбунівській громаді переважно. Що для вас означає розвиток і підтримка жіночого лідерства у громаді? Почнемо з лідерства спочатку.
Так, дякую, Олено, за запитання. Дійсно, жіноче лідерство – це, мабуть, одна з основних причин, і саме з якої виникла ініціатива створити громадську організацію. Тому що знаю дуже багато історій життєвих жінок, звичайних пересічних жінок, здолбунівчан, історії їхнього успіху, але, на жаль, дуже часто ці історії залишаються непоміченими, жінки не мають достатнього ресурсу, аби впливати на прийняття рішень в локальних громадах. І тому ми створили організацію, аби кожна жінка в громаді могла бути почутою. Мета цієї організації – зробити жінок, їхню діяльність видимими для кожного жителя нашої громади.
То можна говорити спокійно, що саме от, громадська організація «Жінки в громаді» вона створ-, була створена для того, щоб підвищити видимість жінок-лідерок, правильно? І сприяти.
Так, щоб і підвищити видимість і сприяти розвитку лідерської активності, громадської активності, залучити жінок до процесів прийняття рішень як на місцевому рівні, так і з перспективою виходу на регіональний, а можливо і на державний рівень. Тому що, як ми знаємо, переважна більшість населених пунктів у нашій країні – це все-таки маленькі села і містечка, і історія починається саме з таких локальних громад.
А, Пані Наталю, якщо пригадати, скільки років уже працює організація?
Ось уже в січні двадцять шостого року нашій організації виповниться шість років. Ось і до складу організації входить двадцять активних е, жителів Здолбунівської громади, не лише Здолбунівської, а й Мізоцької, і Здовбицької громад. Це громади, які в минулому входили до складу Здолбунівської, е, Здолбунівського району.
Я не можу також не запитати, які проєкти саме за підтримки Українського жіночого фонду вдалося за ці роки реалізувати вашій команді. Тому що, ну, от, власне, і інформаційну кампанію підтримує і реалізує саме Український жіночий фонд. То давайте от зараз, оскільки е, організація жіноча, пригадаємо, що вдалося зробити.
Так, наша організація для нас є честю, що ми одні з перших, хто війшли до коаліції тринадцять двадцять п'ять Рівненської області, і за підтримки коаліції, і за фінансової підтримки Українського жіночого фонду за цих два роки нам вдалося реалізувати п'ять проєктів. Три з цих п'яти проєктів були спрямовані саме на реалізацію регіонального плану дій з імплементації резолюції Ради безпеки «Жінки, мир, безпека» тринадцять двадцять п'ять. Перший наш проєкт, він мав і таку певним чином символічну назву тринадцять двадцять п'ять «Запорука безпечного освітнього середовища». Ось ми проводили інформаційно-просвітницьку кампанію загалом про резолюцію, про гендерну рівність, про недопущення дискримінації в закладах освіти. Учасниками, наскільки я пригадую, тієї нашої кампанії стали понад триста жителів громади. Якщо врахувати, що в громаді тридцять чотири тисячі жителів, то можна сказати, що майже кожен сотий житель Здолбунівської громади знає, що означають цифри тринадцять двадцять п'ять. А це, якщо брати по країні, доволі хороший показник. Це був перший проєкт. Наступний проєкт на імплементацію резолюції тринадцять двадцять п'ять у нас був з по кібербезпеці. Ми працювали з закладами освіти, навчали їх безпечній роботі в соціальних мережах. Я вважаю, що на сьогодні, особливо з тими безпековими ризиками, які нам принесло повномасштабне вторгнення, цей проєкт є надзвичайно важливий саме для молоді. І третій проєкт ми реалізовували за результатами аудиту безпеки, що пройшов у Здолбунівській громаді у двадцять четвертому році. І цей проєкт уже був скерований на наймолодших жителів нашої громади, а саме на дошкільняток. Ми працювали з чотирма закладами дошкільної освіти, найбільшими в громаді, закупили їм навчальне, дидактичне обладнання для того, аби вони могли проводити заняття по безпеці, дотримання правил безпеки в громаді. Це дуже важливо, от, щоб дітки з самого маличку в ігровій формі навчалися, як правильно жити в своєму місті. Незважаючи на те, що завдяки і зусиллям місцевої влади інфраструктура дорожня доволі в хорошому стані, але, на жаль, часто жителі нехтують самими елементарними правилами, що й було з'ясовано в результаті аудиту безпеки на виконання оцих, на запобігання таким ризикам було закуплено це дидактичне обладнання, проведено ряд заходів.
А які проблеми вирішуються в громаді от завдяки реалізації саме таких проєктів? Тому що, от ви сказали, вони всі такі трохи різнопланові. Якщо в цілому говорити, то що вдається, які проблеми вирішити?
Ви знаєте, якщо говорити про громадську діяльність у містах регіонального значення, обласних центрах, це можна говорити про розвиток громадянської активності, про розвиток громадянського руху, зміну свідомості. Якщо говорити про громадську діяльність у маленьких містечках, я люблю повторюватись, що маленьке містечко тебе всі знають, тебе бачать і жителі хочуть, не знаю наскільки правильно сказати, але намацати результати твого проекту. І тому ми ж завжди в своїх проектах намагаємося закласти певну тверду складову. Так само завдяки проектній діяльності, завдяки тому, що до складу нашої організації увійшли керівниці закладів освіти, освітянки, увійшли підприємниці, увійшли працівниці закладів культури, нам вдається покращувати матеріальну базу цих закладів. У співпраці з місцевою радою вдалося реалізувати соціально важливі інклюзивні проекти. Пишаюся, що найпершим нашим проектом це був проект по створенню інклюзивного майданчика дитячого при нашому Здолбунівському інклюзивно-ресурсному центрі. На території, де колись було захаращене будівельним сміттям місце, на зараз є можливість дітям з особливими потребами, батькам привезти ту дитину і там побавитися на травмонебезпечному майданчику.
Майданчику.
Ось інший такий самий інклюзивний проект ми реалізовували у співпраці з закладом дошкільної освіти – це створення першої в громаді сенсорно-інклюзивної кімнати світлової. Це теж таке ноу-хау, як для маленького містечка, але цей заклад освіти, він спеціалізується саме на роботі логопеда, психолога, там доволі кваліфіковані працівники, і тому ми обрали його і спільно з колективом закладу освіти облаштували таку сенсорну кімнату, де діти мають можливість і покращувати свої мовленнєві навички, і педагоги мають можливість краще надавати ту освітню послугу, яка повинна бути забезпечена.
Співпраця з громадою, з органом місцевого самоврядування, чи одразу вона вдалася? Тому що ми розуміємо, що коли організація молода і, і тільки починає свою діяльність, то знайти ось ці такі точки дотику, співпраці дуже важливо для молодих організацій, особливо в невеличких громадах. Це вже коли потім пройшло кілька років і вже там всі бачать, а, Справді, це жінки в громаді, вони працюють і вони точно зроблять щось хороше. Пригадайте, Наталю, якими були ось ті такі перші кроки співпраці саме з громадою?
Нам, мабуть, пощастило з місцевою радою, тому що гендер, гендерна рівність, ось це словосполучення, воно часто в посадовців викликає якийсь трошки острах, воно все-таки забарвлене так якимись стереотипами і не завжди правильно, можливо, сприймається.
Що ви там говорите? Що ви там придумали?
Тому ми почали з такого заходу, який перший реалізували в громаді спільно з місцевою радою, захід на підтримку відповідального батьківства, тому що фактично жінки в громаді, гендерна рівність – це не лише про жінок, це про рівні права жінок і чоловіків. І це був двадцять перший рік. Перша пропозиція, з якою ми прийшли до місцевої влади, це була пропозиція провести День батька в громаді. Ось. І ця традиція підтрималася, і вже ми проводили його в цьому році п'ятий ювілейний День батька.
Нагадайте, коли це відбувається і в який спосіб?
Це відбувається так третю неділю червня, так як в нас встановлено День батька відповідно до закону. Ось, і ми проводимо масовий такий дитячий спортивно-розважальний захід. Називається він «Кіт-забіг». Ось, можливо, навіть почалася в нас війна, десь були питання, що то не на часі, розважальні заходи, але ми впевнені, що діти, вони мають право на щасливе дитинство, і вони мають право на те, щоб провести хоча б одну неділю в рік, згадуючи про свого батька. Багато батьків захищають сьогодні їхнє право на мирне життя. І це є певна данина і захисникам, тому що з двадцять другого року такий кіт-забіг в нас носить майже щорічно благодійний характер. Ми збираємо якісь гроші на потреби наших захисників. Ось. І навіть якби ти не втомився, тому що це захід масовий, захід на вулиці, багато безпекових ризиків виникає, але якщо діти найменші вже виросли на нашому заході, тому що перші забіги вони ще були геть маленькими немовлятами, то ми вже не маємо права його просто не проводити і вже зараз готуємо шостий кіт-забіг.
П'ять років повних вже функціонує організація.
Так.
Чи можна вже говорити про якісь такі основні досягнення та вплив організації, от, наприклад, там на місцевому рівні? Тому що ми знаємо, що сьогодні там дуже часто до різних консультативно-дорадчих органів також потрібно, щоб були представники від громадського сектору. Як у вас із цим в громаді?
Так, я пишаюся, що нам вдалося за ці роки створити в Здолбунівській громаді дорадчий орган навіть. Дорадчий орган з питань забезпечення політики рівних прав та можливостей жінок та чоловіків. Ми його Створили на принципах синергії громадського сектору та е, посадовців місцевої ради. Ось цей дорадчий орган, він працює, він не є просто створений, аби рахуватися ще одним дорадчим органом. Приймаємо участь і в написанні грантових проєктів, в спільній реалізації якихось освітніх ініціатив. Також наша організація, мабуть, є однією з небагатьох, яка уклала меморандум про співпрацю зі Здолбунівською міською радою саме в забезпеченні політики рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на рівні Здолбунівської територіальної громади. Ось, чим ми пишаємося? Ми в двадцять першому році ініціювали перейменування і успішно його ініціювали вулиць Здолбунівської громади на честь відомих українок, тому що, як показує статистика, зі ста відсотків назв вулиць по Україні менше семи відсотків носять імена саме жінок.
Здивуйте, здивуйте нас. Жінок.
Тому ми хотіли повернути цю таку несправедливість. Звичайно, були свої нюанси. Ми зрозуміли, наскільки важливо просвітництво в маленьких громадах, розповідати, наприклад, хто така Катерина Білокур і чому важливо на її честь назвати вулицю в громаді, чим відома...
То у вас є така вулиця в громаді?
Ні, нам, на жаль, Катерину Білокур нам не підтримали. Чим важлива Леся Українка була для Здолбунівської громади, чим важлива була Олена Пчілка для Здолбунівської громади. Ось, і це дало нам поштовх для наступних ідей. В минулому році ми відзначали сто сорокаріччя українського жіночого руху в Україні. І саме е, до цієї дати ми ініціювали видання і впорядкування календаря «Жіноче обличчя Здолбунівщини дві тисячі двадцять п'ять». До цього календаря увійшли дванадцять відомих здолбунівчанок. Ми провели відкрите голосування і публі...
Голосування, я спостерігала за цим.
і відкрите висування кандидатур. Доволі жваво це все обговорювалося. І в... за результатами ось тих всіх заходів у нас був регіональний форум до сто сорокаріччя українського жіночого руху. І оцей захват в жін... в очах жінок, які увійшли до того календаря, він переконує на те, що такі проекти, вони необхідні, вони потрібні для того, щоб жінки відчували свою ресурсність, відчували свою силу дійсно творити зміни навіть такими маленькими кроками. Ще одним досягненням вважаю це створення так само до сто сорокаріччя українського жіночого руху постійно діючої експозиції в нашому Здолбунівському краєзнавчому музеї. Ми давно співпрацюємо з музеєм, вони наші партнери. Ось і це одна з небагатьох експозицій, яка загалом діє
Як називається?
Я її бачила. Розкажіть, як вона називається, пані Наталя.
Так, жіночі рухи повоєнного періоду Волині та Рівненщини. Ми зібрали в цій експозиції історії понад сотні відомих українок, зробили таку картотеку, яку може кожен бажаючий прийти, почитати, дізнатися про своїх співвітчизниць, ще такою родзинку.
Є розповіді, так, про жінок.
Так, що я хочу родзинкою цього проекту у нас було залучення учнівської молоді, оскільки саме молодь, я вважаю, вони будуть продовжувачами чогось доброго, якби не було стереотипно про виховання молоді, але все-таки молодь наше майбутнє. І тому ми оголосили конкурс учнівських есе. Ось в межах того проекту нам подавали роботи, учні досліджували історію і свого краю, і історію жінок, які там жили, і той внесок, який вони вробили не лише в розбудову громади, а можна сказати, що й в розбудову державності української, тому що наш музей, він примітний тим, що там була в'язниця довгий час, і була жіноча камера, і дійсно патріоток, українок утримували в тій камері. Тому ось такий конкурс, він дає зрозуміти саме внесок української пересічної жінки в становлення української державності. І ще одним досягненням, дійсно, чим ми пишаємося, це є формування і укладання словника фемінітивів. Ось теж можна сказати, що Здолбунівська громада знає, що таке фемінітиви, як їх правильно вживати. Ми працювали з посадовцями, працювали з комунальними установами, закладами, уклали цей словник, провели серію лекцій про те, чому важливо вживати фемінітиви. І приємно, що коли читаєш дописи і місцевих соціальних груп, то часто бачиш там правильно вжиті назви професій, правильно вжиті фемінітиви.
Пані Наталю, не можу не запитати, над чим нині працює організація, які проекти маєте в роботі і хто, можливо, їх підтримує?
Зараз ми працюємо над проектом, який саме приурочений двадцять п'ятій річниці резолюції тринадцять двадцять п'ять. Проект фінансується Волинським інститутом права та Національним демократичним інститутом. Він передбачає так само розвиток лідерства у жінок, але назва цього проекту «Від вразливості до лідерства». Ми би вибрали специфічну цільову аудиторію тих жінок, які на сьогодні найбільший роблять внесок в те, щоб Україна відбулася, щоб Україна збереглася. Це жінки з родин військовослужбовців. Ось у нас вже відбувся перший захід за цим проектом. Це був доволі цікавий захід, який в Рівненській області, в нашій громаді вдруге проводився. Ось це спосіб феміністичного самозахисту за канадською методикою Вендо. Ми проводили його для доньок і старша, ні, молодіжна в нас була середовище, для доньок військовослужбовців.
Для дружин.
Ось доволі схвальні відгуки від учасниць. Ми розуміємо, що це випускниці майбутні наших шкіл, і ці діти з маленького містечка, вони завтра стануть студентками міст-мільйонників, і питання особистої безпеки буде надзвичайно гостро стояти. Ось також по цьому проекту у нас передбачається ось уже за декілька днів Україна буде відзначати День української писемності та мови. У нас буде майстер-клас по ораторському мистецтву, а разом з тим ми будемо писати і диктант національної єдності. Це, надіємося, що теж стане традицією, тому що в перший раз ми організовували минулого року написання цього диктанту національної єдності, в цьому році це вже буде вдруге.
Наталю, і зовсім коротенько на завершення програми, що для вас означає членство в коаліції тринадцять двадцять п'ять Рівненщина?
Мабуть, якщо говорити асоціаціями, це солідарність і можливість. Солідарність тому, що членкині коаліції, вони завжди прийдуть тобі на допомогу. Ось, по-перше, це і фахова консультація завжди, це експертна підтримка, це е, і ресурсність, тому що саме членство в коаліції тринадцять двадцять п'ять, воно і розширює твої знання до того, які на сьогодні діючі програми, де можна знайти підтримку, і дає можливість залучити якісь грантові кошти.
Дякую. Наталю, дякую за те, що завітали до нас зі Здолбунова, приїхали. Нехай е, громадська організація «Жінки в громаді» і надалі показує такі високі і гарні результати і успішні кейси. Дякую вам.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що кампанія реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів і Канади та за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.